Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Приходь на відділення Укрпошти, принось лампи розжарювання і обмінюй їх на світлодіодні, економні і сучасні. Велика акція вже стартувала по всій території України, зокрема і в Одеській області. Тож про перші дні проведення великої всеукраїнської акції говоримо сьогодні. Я вітаю гостя студії. Це Сергій Дрозд, керівник Одеської дирекції А Т «Укрпошта». Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю, Наталка, вітаю, студія.
Дякую, ви знову з нами. А, мені здається, десь приблизно три тижні тому ми з вами спілкувалися і тоді говорили про підготовчий етап здебільшого, але від учора ми знаємо, що акція вже де-факто стартувала. Давайте поговоримо от про перші дні і про ті запаси нових лед-ламп, які маємо на сьогодні. На сьогодні скільки їх в Одеській області і як вони розподілені?
А, я сьогодні взяв образці цих ламп, які у нас вже є у кожному відділенні міста Одеси. А перша лінія проєкту стартує саме з відділень по городу, по місту. Це близько вісімдесяти відділень, в яких вже є лампи в наявності, і ми вже другий день поспіль міняємо ці лампи на, ну, на старі. По вчора вже близько двох тисяч лампочок було замінено, і це з урахуванням того, що не було масової реклами, масової інформаційної посвідчення.
Це в Одесі.
І це в Одесі, да, це перший етап. Другий етап, вони поїдуть у нас, вони навіть вже поїхали у всі районні центри. А третій етап, вони поїдуть у сільські наші відділення і на передвіжні, пересувні відділення у саме далекі куточки нашої області. Всього по проєкту у нас тисяча, мільйон чотириста лампочок, вже ми отримали чотириста. І по першому ітогу Євросоюз удвоїть, утроїть цю програму і дасть нам близько п'ятдесяти мільйонів лампочок для того, щоб енергоефективність країни покращилась в рази.
Ну, хочу зазначити, що сьогодні наша знімальна група також була на одному з відділень, і моя колега обміняла п'ять на п'ять. А, вона також отримала от саме такі більшого розміру лампи, які ви тримаєте в руці. Вона звернула увагу на те, що дійсно не такий вже великий попит, як ми з вами очікували, коли спілкувалися на попередньому ефірі. Ми говорили про те, що, будь ласка, люди, не біжіть усі разом на відділення там в перший, другий день акції. Зараз ми бачимо, що ажіотажу, про який говорили, його все ж таки і немає. Ви з цього приводу більше радієте чи засмучуєтесь?
Ну, це був перший день, коли ця акція була запропонована в дію. От, тому ну, це цілком розуміло, мало хто знав, що можна прямо вчора було прийти, тому що ми планували запустити з першого, з першого лютого. От, але там ситуація покращилась на лучше, да? У нас у всіх відділеннях лампочки вже були, і ми запустили її вчора о десятій ранку. Після того, як на Хрещатикі при наявності членів правительства ця акція була офіційно запущена. Тому по вчорашньому дню судить це рано. Ну, от, сьогодні попит набагато більше. Вже сьогодні вже там три телеканали вже були у нас на відділеннях і знімали сюжет, тому в інтернеті пошарено, на телеграм-каналах, і акція, ми пікову нагрузку чекаємо десь до п'ятниці.
Давайте ще раз нагадаємо стисло умови обміну і давайте нагадаємо, от ви принаймні два варіанти ламп тримаєте зараз в руках. Які є варіанти ламп, да, чим вони відрізняються?
Значить, я тримаю в руках дві основних варіанти цих ламп. Це з широким цоколем та з вузьким цоколем. Ці лампи ледовські, вони енергозберігаючі. Основна акція заключається в тому, що, щоб виняти з оборота наші старі лампи розжарювання, які дуже неефективні, вони потребляють багато електроенергії, але видають мало світла. Оці лампи дуже економні. Для того, щоб їх поміняти, треба взяти п'ять старих ламп, прийти на наше відділення і поміняти або на узкий цоколь, або на широкий цоколь. От, і принести з собою паспорт, ідентифікаційний код, оставити телефон і, ну, мабуть, справку з воєнкомату.
Вдалий жарт. Скажіть, будь ласка, от якщо можна, саме такі лампи отримала моя колега, яка сьогодні була на відділенні. Так, в мене був час вивчити а, те, що зазначено а, на упаковці, і я от на що звернула увагу. Так, ми бачимо срок служби десять лет. Я звернула увагу, що опис продукту є і українською, є і а, російською мовами. А, виробник зазначений а, «Сделано в Китаї», і наскільки ми знаємо, Philips – це, а, підкажіть мені, європейська компанія.
Європейська.
Як зрозуміти ось це коло, щоб не виникало зайвих питань у наших українців, у наших громадян? Ну, виникає перше припущення, що за європейські кошти придбані лампи європейського виробника, які було вироблено в Китаї і які мали піти на ринки України і Російської Федерації. Якщо я щось не дуже правильно зрозуміла, ви мені поясніть.
Ну, щоб не було зради, там, зраду обернемо в перемогу. Да? Оці лампочки, вони, мабуть, і були якийсь там год чи там два года назад по замовленню вироблені, може, і для Москви, і для Росії. Але з урахуванням того, що зараз відбувається, і які санкції Євросоюзу, і які потребності України у підтримці світла, тому ці лампочки, вони в Москву не пішли. Україна отримала всі лампочки, які були предназначені для Росії, тому що є санкції, і ці лампочки потрібні нам. Тобто євровиробник Перенаправив ці потоки мимо Росії нам, тому, може бути, вони мають такі от декілька особливостей по упаковці, але тут дуже цікаво то, що там лампочки зараз знаходяться у нас, а не в Росії.
Не можу не погодитися з таким поглядом на цю ситуацію. Скажіть, будь ласка, от ви зазначили, що за перший день в Одесі вже замінили приблизно дві тисячі лампочок. Я певна, що уже ваші колеги, вони вам повідомляли про певні складності, про певні моменти, з якими стикаються під час обміну. З чим стикнулися от в перший день проведення акції?
Ну, таких проблем особих нема. Тут основна проблема заключається в, там, в організації попиту і розпро- розповсюдження. Тому що ми навпаки не знаємо, які більш, більш лампочки у населення на руках. От, тому там можу сказати, що ці лампочки дуже яскраві, дуже цікаві, дуже, ну, такі от енергоефективні, вони е, пользуються. Ну, наверное, менше трохи спрос, ніж у такі широким цоколем. Хоча вони теж дуже ефективні, да, я скажу, дуже цікаві і красиві. От, тому о, хто должен подивитися, які лампочки йому потрібні, должен определитись і приходити. Тому у нас є і такі, і такі. От. Но такі от більш попитом коштуються.
А стикаються ваші колеги, які співпрацюють з населенням щодо обміну лампочок, з тим, що от все ж таки приносять лампочки вже не робочі або вже дуже в неприйнятному стану, стані, і не почули люди про те, що лампи, які вони вимінюють, також мають бути робочими.
Мало того, у нас вже є випадки, коли там жіночка бігає з одного відділення на друге, на друге, да, для того, щоб отримати не п'ять, а вже десять. Но благо у нас є програма, куди ми заносимо дані, і там ж- жіночка вже отримала відказ. От, тому вона привела свого мужа, чоловіка, і там чоловік вже там записався і отримав ті самі лампочки. От, тому, да, якісь там будуть моменти, але там саме головне смисл цієї програми заключається в тому, щоб ми поміняли і повищили енергоефективність, покращили нашу державу. Тому ми підходимо до цього не для того, щоб там, ну, якось обманути когось, да, чи там допустити, щоб хтось нас обманув, а для того, щоб дійсно ми покращили енергоефективність.
А попередній ефір, коли ми з вами розмовляли за лаштунками, ми з вами проговорили таку досить просту схему, яка, мені здається, зараз усіх на вустах. Так? А якщо немає вдома ламп розжарювання, то це не проблема, їх легко дістати. Так? І з новими лампами розжарювання прийти і обміняти їх на більш коштовні лед-лампи, ну це, мені здається, розуміє навіть в Одесі, тим паче учень другого класу. Вже стикаєтесь з такими моментами?
Ну, насамперед, да, там в Євросоюзі та в Америці лампи Розжарювання вже забороняються, да, там, і для того, щоб цього не було взагалі, їх потрібно, ну, мабуть, заборонити. Але вони коштують відносно дешево, тому вони в продажі ну, існують. Тому це ми ніяк не проконтролюємо. Тому дійсно такі варіанти є, але там, враховуючи подальший період, вони однозначно потраплять у патрони е- світлових приборів і однозначно принесуть користь і населенню, і державі.
Від учора було також анонсовано, що у додатку «Дія» з'являється а, варіант, е, за яким можна обміняти лампочки, спеціальна послуга «Обміняй лампу». Власне, я вчора намагалася зареєструватися, не вийшло. Сьогодні колеги мені вже сказали, що вони це зробили, в них все вийшло. Скажіть, будь ласка, чи ви маєте інформацію, наприклад, якими темпами в Одесі, в Одеській області реєструються люди на обмін? Вона до вас надходить поступово?
Ну, тут взагалі там дуже цікава ситуація. Ну, насамперед, ви що в прошлий раз сказали, що у, ну, мабуть, один із десяти мешканців має ще старі лампи розжарювання. Тому ті люди, які додатком «Дія» користуються, вони, як правило, це ну, освічені, і вони вже мають, ну, всі передові технології, в тому числі і давно поміняли ті лампочки на нові сучасні і економлять. Тому там не дуже багато людей, котрі йдуть там через Дію. Більш йдуть самоходом через відділення, які узнають через ваш канал, через інші канали, через, може, пресу. От, ця інформація до них доходить більш загалом.
Ну, так чи інакше, я пропоную все ж таки подивитись короткий ролик, де чітко пояснюється, як можна зареєструватися в Дії, подати заявку і як саме виміняти старі лампи розжарювання на лед лампи. Давайте подивимось разом.
У застосунку Дія нова послуга – обмін лампочок за програмою Є С та уряду. Все просто. Віддаєте п'ять ламп розжарювання, безкоштовно забираєте п'ять лед. Щоб обміняти лампочки, потрібно мати паспорт та податковий номер, а також п'ять справних ламп розжарювання. Щоб гарантовано отримати лампи для обміну у відділенні Укрпошти, треба подати заяву через застосунок Дія. Як це зробити? Оновіть Дію та авторизуйтесь зручним способом. Натисніть у меню «Послуги» та виберіть обмін лампочок. Вкажіть свій номер телефону та відділення Укрпошти. Далі вкажіть тип та кількість світодіодних ламп, які бажаєте отримати. Це все. Чекайте на підтвердження від Дії. Зверніть увагу, після підтвердження заяви лампи зберігатимуться у відділенні Укрпошти протягом п'яти робочих днів. Якщо не встигли їх забрати, треба подати заявку ще раз. Обмінюйте лампочки та користуйтесь Дією. Несемо світло разом.
Ну і давайте поговоримо про те, от на сьогоднішній день, а як ви вважаєте, як варто діяти тим, хто от в найближчі дні хоче лампи обміняти? Варто все ж таки скористатися додатком «Дія», чи можна сміливо приходити на відділення, ну, зважаючи на те, що ви сказали, що ажіотажу і великих черг немає?
Великих черг немає, тому до кінця тижня я сто відсотків можу сказати, що приходьте в любой, в любий час, в любой час, ну, зокрема, якщо нема тривоги, от, і ви можете, ну, дуже, досить доступно і зрозуміло поміняти ці лампочки, там, ну, дві-три хвилини і вже все готово.
У вас зараз розділені всі потоки, як ви обіцяли, тобто, якщо людина хоче, наприклад, отримати чи надіслати посилання, то це окрема черга, так, окреме віконце.
Крім того, ми вже виплатили пенсії, які закінчилися двадцять третього — двадцять п'ятого числа, тому наше відділення вже там, ми розібрали наші потоки, ми обрали основну масу відвідувачів, які там дуже получали, отримували пенсію та платежі виконували, платили за світ, тепло. Тому зараз ми відділення готові для обслуживання населення по лампочках.
По тенденції, яку спостерігаємо поки що тільки два дня, впродовж яких проводиться акція, от мені цікаво, цікавий ваш погляд. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що заміна п'ятдесяти мільйонів ламп розжарювання на, на енергозберігаючі дозволить зекономити приблизно один гігават електроенергії. З огляду на те, що середній дефіцит нашої енергосистеми близько двох з половиною гігават, цей проєкт має стати одним із інструментів, який суттєво допоможе в боротьбі з енергокризою. А як вважаєте, дійсно зможемо вийти на такий показник, ну, наприкінці, так, акції п'ятдесят мільйонів і економія одного, одного гігавата електроенергії?
Ну, на п'ятдесят мільйонів ми вийдемо однозначно, тому що ці лампочки, які ми роздаємо через відділення, якщо вони, мабуть, по якимось причинам не будуть, ну, отримані гражданами, або там у граждан вже буде, у наших людей будуть вже там ці лампочки, ну, в усіх світових приборах, тоді ці лампочки, мабуть, передадуться обласним державним адміністраціям для того, щоб вони енергоефективність підтримали по навчальним заходам, да, там, де вони на свій розсуд бачать, отримують якісь повідомлення, що там треба це зробити. Тому ми цю програму доведемо до кінця обов'язково і покращимо на один гігават, ну, це ми зробимо. Тим, тим паче ми всі бачимо, як в Одеській області дуже там погано зі світлом, тому, ну, це потрібно нам зробити свій внесок для того, щоб покращити ситуацію.
Я дуже дякую вам за інформацію, дякую за час, який ви приділили лайв-студії. Я розумію, що у нас вийшов такий невеликий, але дуже насичений інформацією ефір. Тож я бажаю, щоб акція тривала, щоб вона все ж таки набирала обертів і щоб ви побачили на відділеннях стільки людей, скільки, ну, максимально можуть прийняти ваші працівники, не відволікаючись так від своєї прямої роботи. Дякую за цей ефір. Нагадаю, сьогодні з нами був Сергій Дрозд, керівник Одеської дирекції А Т «Укрпошта». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Залишайтеся з нами.